Ми приїхали в Теребовлю. Ми спочатку були в такому класному краєзнавчому музеї.
В краєзнавчому музеї я побачила для себе дуже багато чого інтересного, особливо монети, всякі сучасні ЗСУшні чи самі старі купюри, теж старі монети. Я цим дуже цікавлюсь, мені це дуже було інтересно. Ми гуляли ще Теребовлею.
Ми піднялися, тут такий дуже класний краєвид, дуже гарно такий вайб осені, мені це дуже подобається. Потім ми пішли поїли. Мені дуже сподобалась їжа, дуже смачна.
Далі ми вирушили в Теребовлянський замок, побачили архітектуру цього замку, вона дуже цікава.
По дорозі ми зустріли дуже хорошого котика.
Зайшли навіть всередину, там було теж багато чого інтересного, дуже класний краєвид. Дуже класна природа, яка дуже сподобалась мені і всім, я думаю.
Ми зайшли в замок, там все подивилися, і мені цей день дуже сподобався.